Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо готувати дуже цікаву страву. Це буде угорський рибний суп. Колись я в молодості, років 30, може й 35 назад, віддихала на річці. Це ми віддихали цією сім'єю. Ви знаєте, із друзями, нас було багато. Наловили рибу, і тут один мужчина між нами був наш знайомий, старший такий, вже йому було років 60, і він говорить: ви знаєте, цей суп буду робити я готувати. Ви побачите, як я вам його приготовлю. І цей суп ми полюбляємо до цих пір. Ми вже готовимо десь 35 років. Вся сім'я любить. Ну, покажу вам, що будемо готувати. Не із риби, яка в річці плаває, а будемо готувати ось із реберець, сьомги реберець. Туди йде картопля, петрушка, морква, цибуля. У нас було там перець, бо все накидали. І, ви знаєте, самий такий секретний інгредієнт – це буде сало. Ну що, починаємо готувати. В гарячу воду кипящу ми кидаємо моркву, петрушку і кальрабу я кидаю. Бачите, ось так. Потім цибульку. Цибульку я завжди протикаю шпажкою, щоб вона не розповзалася в супі. Ось так. Кидаємо чесночок. 3-4 зубка чесночка кидаємо і нехай кипить. От дивіться. Додаємо, у нас вариться морква, петрушка, додаємо 2 лаврових листочка і горошок перець чорний. І кидаємо в кип'ячу воду рибку нашу сьомгу, хребти. І треба буде пінку збирати, тому що зараз, як від м'яса йде, піна буде така зверху, то треба буде позбирати її. Так, суп ми солимо по смаку, як хто любить соляніше, хто ні, ви вже. Дивіться, зараз у нас з'явилася пінка, я її збираю. Це обов'язково треба збирати. Тому що жир такий, який зверху буде, це нам не треба. І от збираємо цю пінку, щоб він був у нас прозорий. В Угорщині цей суп називається халаслі. І в кожному регіоні Угорщини його готують по-різному. Зараз ми будемо робити зажарочку з цибулі і з салом. Трошки олійки, небагато. Кидаємо цибульку. Сало в нас дуже-дуже маленькими шматочками порізано, тут дуже маленькими. Трошки додали олії і піджаримо цибульку разом з салом. Хребти у нас варились 20 хвилин, поки в нас робиться зажарка, ми вибираємо наші хребти, тому що я буду їх виділяти від кісточок.
Поки в нас робиться зажарка, я ріжу маленькими такими, бачите, квадратками, кубиками наш помідор. Помідор ми порізали, зараз такими же маленькими кубиками нарізаємо перець. Цибулька наша піджарилася, ми кидаємо червоний перчик. Ось так, небагато. Кофейну ложечку. І теж його трошки прижарюємо, бачите? Все, кидаємо його в суп. Так. І ось так робимо, ось так. Туди же в нас іде перець із помідорами. Так, з готових хребтів я їх, бачите, як воно відходить зразу. Ось. Ну, можна і не перебирати. Ви можете спокійно просто залишити так суп і кожен собі буде чистити. Так. Реберці я вже дочищу і кидаємо картоплю. Картопля десь теж буде варитися хвилин 15, а в кінці вже просто реберця покидаємо. Ось так. Так, супчик наш готовий. Кидаємо сюди наші реберця. Я їх обібрала, бачите, скільки багато м'яска вийшло. Посипаємо петрушечкою, щоб воно ще вскипнуло. Ставимо перчик для пікантності. Угорський суп халаслі ви можете готувати із стейків сьомги і із окуня ще. Будь-якої риби. Це буде дуже смачно. Попробуйте. Супчик готовий наш. Будемо набирати. Картопля, бачите, ось такими великими шматочками має бути. Друзі, супчик наш готовий. До зустрічі, будьте всі здорові!